Яке ключове рішення нещодавно оголошено для бізнесу в Україні?
Нещодавно на підставі указу президента запроваджено мораторій на проведення перевірок контролюючими органами. До переліку таких контролюючих органів включені і податкові органи, митні органи, також органи, які здійснюють досудове розслідування, і, наприклад, такі органи, як Держпраця.
Що означає мораторій та на який період він оголошений?
Мораторій – це фактично заборона, тимчасова заборона на проведення перевірок. І наразі така заборона діє протягом одного року.
Чи є мораторій абсолютним та чи передбачені винятки під час його дії?
Мораторій наразі не є абсолютним, запроваджений в більшій мірі на проведення саме планових перевірок, в той час як позапланові перевірки можуть бути проведені і існує ряд виключень щодо суб'єктів господарювання, щодо яких можуть бути проведені такі перевірки.
Щодо яких суб'єктів господарювання можуть бути проведені перевірки протягом дії мораторію?
Зокрема, винятки стосуються суб'єктів господарювання, які здійснюють торгівлю, наприклад, підакцизними товарами. Також позапланові перевірки можуть бути проведені щодо бюджетного відшкодування, П Д В, податкового кредиту, а також передбачено і такий виняток, як віднесення підприємства до великих, великоризикових, що наразі є оціночним судженням самих контролюючих органів.